Давай.
Таке питання. Нами керують рептилоїди?
Моє любиме питання. Давай поглянемо. Це про кого зараз мова? Про Зеленського?
Не знаю.
Чи Зеленський рептилоїд?
Є. Ні, ні, над ними є. Це просто.
Це тобі плоскоземельщики твої нашептали?
Да, мені пишуть, я маю заставити ці питання, тому що, ну, а на кого ще грішить?
<chuckles>
Звичайно, на рептилоїдів. Ну.
А хто це?
Ну, рептилоїди — це якісь сверхлюди, які керують всіма процесами, які кажуть Сі Цзіньпіню вмри, Байдену знімися. Чи є якесь с- надправління, над, кер- над усіма є якась сфая людей, які все це керують, крутять?
Чи керують нами, нами населенням планети рептилоїди, правильно?
Да, керівниками. Ну, які, да. Рептилоїди. Просто якби знати, як вони виглядають. Друзі, хто бачить рептилоїда, киньте мені фотографію.
Скиньте фотку, да, пожалуйста.
Да.
Так, чи керують нами рептилоїди?
Перевернута імператриця? Це що значить?
Відповідь ні.
А, а є якесь над, над, над керівництвом, над усіма керівництвами керівництво?
Ну, тобто якісь три чувака, які поділили світ на типа масони якісь, да, оці?
Ну, не три, якась група, да, якась група, яка управляє всім. Да, да, да. Які все рішають.
Чи є якісь... <chuckles> Добре.
Таємне, таємне царство, таємний зговор, таєм, таємне братство.
Таємне братство якесь, таємне масони, да, давай.
Дьявол?
Е, дв- д- б- ці закохані.
Ні.
Ну, я б сказала, що ні. Е, чи є, ну, тобто ми спитали ж про рептилоїдів, е, цих, е, сверхлюдей і таємне братство.
Да.
Відповідь ні. Е, щось, що е, іде, наприклад, давай, е, тобто колись, можливо, щось було створено. Ну, коротше, щас це все пере- проросло, е, покрите всякими легендами е, і е, містичними якимись е, фарбами розфарбовано.
Да.
Все. Насправді так, керує е, певна кількість людей всім світом. Ну так, це правда. Але наскільки вони приховані?
Ну, тут імператор і башта, розумієш? Ну, тобто так, це, навірно, якісь, ну, світові якісь олігархи, мільярдери, які...
Добре.
Ну, це ж не про таємне, це не про таємний вплив, це не про рептилоїдів, це про величезні баб- бабло, е, величезне, яке, е, яке створює правила на цій, на цій планеті.
Мгм. Да, Марія.
Чим більше в тебе грошей, тим більше ти висуваєш своїх правил. Так, да, відбувається.
Давай так. Оцим людям, оцим людям вигідна ще війна в Україні?
Чи вигідна цим людям війна в Україні? Чи вигідна цим людям? Ти знаєш, я пригадую, е, е, Бернар Вербер, по-моєму, наскільки я пам'ятаю. Е, да, Вербер е, написав «Імперія ангелів», а ще в них є книга «Ми боги».
А? Ангелі, да.
І там дуже цікаво, вони всі е, стали богами, відправились на якусь іншу планету, і там на цій планеті вони створювали планети, створювали всесвіти, створювали окремі світи.
Да. Да.
Ну там хтось собі створив Землю і створив на ній там планета дельфінів, наприклад, хтось створив, створив там планета коней.
Да.
Ну, тобто і кожен там, е, хто практикував і створював. І от один там був, що він грався, він постійно там влаштовував війни. І сидів, і кайфував, як вони там м'ясорубку цю всю влаштовують, і йому від нього прям було класно, розумієш? Ну, тобто, да, ну, тобто я впевнена, що є люди, які від цього дійсно отримують насолоду, задоволення, і е, їх життя с- набуло якихось сенсів завдяки тому, що ця війна е, страшна відбувається.
Полегшення.
Чи вигідно? Ні, не вигідно. Чи планують, е, чи впливають вони безпосередньо, ці імператори світові, на хід війни в Україні? Не впливають, проте не про хід війни в Україні, не про Діму з Олею і наших підписників вони переймаються, а про, е,
Гроші, втрату.
е, ну, гроші – це константа. Е, Тут ніби, знаєш, як е, нові учасники у цій тусовці ніби входять, і оці нові учасники будуть змінювати хід подій на всій планеті.
Мгм. І все міняється.
Отут якісь нові учасники, тут чи, чи то чийсь син, ну хтось, якась молода людина ніби входить в цю е, потужну спільноту.
Ой.
Чи планують вони активно е, впливати на закінчення? Таємничі процеси відбуваються, вони не е, стрімкі, вони не такі, ну, проявлені, але вони відбуваються і вони все ж таки свої е, плоди принесуть.
Ну, ти ж, Оль, т- просто ти вже мені колись відповідала, що вони, їм не подобається. Ну чому вони дозволили початися війні? Це люди, які керують всім. Чому вони дозволили початися війні в Україні? Оці триста, ці сили, я не знаю, як їх назвати даже.
Чому дозволили? Чому дозволили початися війні?
Наче слабинку.
А може там оце, оцей недокурок, може воно там теж в тій спільноті, розумієш, в чому справа?
Путін оце?
Угу.
Оце мертве мертве?
Угу.
<gasps> Боже, колись була така інформація, що Путін — це завербований член отих тих, оцих орга-, орденів.
От ти, ти, ти подивись, ну ти подивись, ну тобто таке відчуття, ніби, ну, агресивне, а от знаєш, як лев розбушувався. От він розбушувався, і що йому, ти, що ти йому зробиш? Або пристрелити його потрібно, або залишити в спокої, поки він заспокоїться. І тут ніби як залишили в спокої, диви, диви, які аркани вийшли. Ну, чому вони не завадили Путіну почати цю війну?
Нічого собі.
Ну, бо він долучений до цієї спільноти, до цієї масштабної ем, якоїсь гру- групіровки.
Ну, я по... Тобто, може, можемо сказати, що Путін член оцих...
Він там рептилоїд, що Путін рептилоїд. Якщо так, то так. Якщо ми такими...
Я нагадую, що ти сказала, що він помер, взагалі-то.
Е, тому він і рептилоїд, ти розумієш.
<laughs>
Він, він помер ще мені в двадцять другому році, чи початку двадцять третьому. Добре. Е, Чи оця істота причетна до цих... Да, да, Дім, да. І там відбувається якась заміна, і знову ж відбуваються якісь тіньові процеси. Чи побачимо ми, Оля, Діма, найближчий, ну там давай, до кінця року, чи дізнаємось ми якісь цікаві факти і побачимо якісь зміни в цій світовій потужній спільноті?
Да.
Да, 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 звичайно. Е, інформацію ми почуємо, і про молодого щось ми дізнаємось. Якийсь, знаєш, король помер, да здравствует король. От тут щось буде, от якась, якась буде все-таки заміна рептилоїда на рептилоїда, да.
Тобто, в Рашці вже готують, а, в Рашці готують заміну на молодого, щоб ті убрати той... Але дивися, а чого цей рептилоїд, е, Путін зійшов з розуму, з гайок?
Да.
Чо, ну, знаєш, що з нього втратили над ним контроль?
А ми ж дивилися з тобою.
Тип...
Ну, мене, ви мене образили, ви мені не дали те, що обіцяли.
А, все, да, да, да.
Я ж у вас просила, мені, ви, ні- ти пам'ятаєш, у нас ледь не пів ефіру ми про цю потвору розмовляли, і тоді мені показало, що він як хлопчик, знаєш, ображений, ну, типа, в смислі?
Да.
А що це ви мені не даєте? Так я тоді буду стріляти, я тоді за кос-, ну, там, за пасма буду дьоргати.
Да.
Ну, тобто, це якась така агресія, і вона починалася, і всі ж її бачили. Але таке відчуття, ніби ніхто не був готовий до того, що дійсно сталося. Ну, тобто, ніхто не думав, що воно настільки відбите, розумієш?
Добре, тіло Путіна буде вітати росіян з двадцять п'ятим роком? Спитала Василіса.
Чи буде туловище під названням Путін вітати росіян? Ну, тут кажуть, да. Угу. Чомусь незаконно, чомусь якось, знаєш як?
Чи буде вітати? Буде. Е, проте дивись, як, якесь тут таке вітання, знаєш, як, е, знаєш, тако за двері якось виглядає і каже: "Всіх з Новим годиком".
Переда може <gasps> Передача влади, ні?
От якось так. Ну, тому що, дивись, незаконно, відхід і, ну, тут, тут послаблення дуже сильне йде.
А це це буде он, е, в прямо оце, типа, в цьому записі буде передача влади молодому? Типа я ухожу, я, у- да, я ухожу, а цей я устал, я устал лежать в холодильнике.
Як у Єльцина "я устал, я ухожу". Мгм. Так, чи буде, як це, публічно передано владу
Вражки.
Рашки? Ну, заяви якісь будуть, да. Будуть, будуть якісь заяви, дивись, будуть. Але це мені як до Нового року.
Ну да.
Мені це як раніше, знаєш, як швидше це станеться. І знову вісімка жезлів, ну тобто щось вже несеться, вже якісь процеси.
Не зупинить.
І е, ти знаєш, проте вісімка жезлів, там немає крапки в цій, в цій карті, розумієш?
Да.
Ну тобто воно може літати отак по кругу, по колу і нічого не, не, не налітати.
Да.
Ну тобто це просто щось несеться. І там щось несеться. Проте е, офіційно ми спитали, чи буде офіційно заміна влади. Да, буде. Ну, буде.
Коротше, друзі, ви сміялись про репті...
Рептилоїди, от ми їх і знайшли, да.
рептилоїди. А давай, а ноги ростуть з Ватикана за, пу... за це, що за рептилоїдські? Якщо випадає ієрофант, значить, це Ватикан.
Що, як спитати, чи Ватикан рептилоїди?
Ноги оцих, но, ноги оцих е, надуправителей, над оцих, що ми можна назвати рептилоїдами, над существами, які контролюють, ноги ростуть у Ватикан.
Чи Ватикан є цитаделлю рептилоїдів, да? Чи є Ватикан?
Та це Оліні губи. Ірина Орлова, це і Оліні губи. Оліні, да.
А що, що опять, кому мої губи не дають там спокою, чого?
А Іра пише: "Та я вообще думала, що це Оліні губи". Так, звісно, це Оліні губки, давайте.
Ні, ну не Дімини, не, не мої.
<laughs> Не наколені, я бачив, чесно, не наколола. Давай.
Ой, смішно.
Хоча, може, неправда, може, слегка. Ну.
Так. Завтра собі отут от ще одні приш...
Не, не вздумай, Оля!
пришию.
Не вздумай.
<laughs> Хай хто щось скаже. Так, чи є цитаделлю? Е... Ні.
А причетний? Ну, а, а де ж ця цитадель у них?
Причетний Ватикан.
Е, до
Оцих надправителей.
Ну, мені Ватикан, він все одно, він мені по енергіям більше йде як шаман, знаєш, аніж як, е, правитель.
А.
Ну, тобто він такий, як, ем, тіньо такими мі тіньовими процесами, знаєш, більше займається.
Місце сили, типа, да, просто?
Таке відчуття, знаєш, що його створили, аби там, не знаю, гроші відмивати та людей ховати, знаєш, десь там під під цим покровом.
Да, таке враження. Це ж наче якесь тотальне кладовище, да?
Ну, якось так. Ну да, знаєш, як такий ангар собі там зробили, бустер якийсь, і воно туди там собі автономно знаходиться, ні ні жо жодній країні воно не підпорядковується, жодні закони жодної країни там не працюють.
Да.
У нас свої закони, що хочете, приїжджайте до нас, да.
Своя жизнь. Да.
Е, чи є, е, Ватикан, е, причетний до рептилоїдів? Діма, я от в шоці з того, що я взагалі дивлюсь.
Ты молодец.
Ні.
Нет?
Нет, ну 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 це ні, тут все одно, ну тут, е
Хорошо, забули про них і спитаю тебе: Америка втратить свою силу в найближчі роки?
Він про гроші, він про потужність, він про об'єднання, е, він про вплив.
Да.
Проте вплив, знаєш, от таке відчуття, що от я не можу це пе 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 передати, ти знаєш.
Да. Це про інформацію?
Ну, от, наприклад, от знаєш, от в мене така чомусь метафора, е, я нещодавно десь, е, ну, коротше, в нас є одна, е, така забігаловка, це в Дніпрі, там недалеко від мого дому, знаєш, така, ну, ти як пивнушка, такий там тиночок, тиночок, якісь пластикові стульчики, знаєш, ну, таке воно там, не вивіски, нічого нема.
Ну.
Там я знаю, що там наливають пиво. Ну, це я точно знаю, бо там, ну, там десь написано, бочки іноді завозять.
Наві... <chuckles>
І там, Діма, постійно, кро-, цілодобово такі машини стоять. Там і Бентлі, і Майбахи, і що там тільки немає. І ти потім розумієш, що це таке місто сходки, розумієш?
О!
Ну, тобто люди, аби не привертати до себе багато уваги, їдуть не в якийсь там лакшері ресторан, а їдуть отакі забігаловки, де там немає прослушок, де немає камер, де ні-, немає якоїсь там уваги особливої до них, і там вирішують якісь свої важливі питання. От мені Ватикан – це як оця наливайка, розумієш, як оця пивнушка, от за оцим розкладом.
Я понял.
Розумієш? Ну, тобто, що вони настільки не заангажовані, що вони настільки самі по собі, що там може бути і сліпий з глухим там зможе домовитись, розумієш?
Да. Да.
То, бо їм умови ці, е, предоставили. Ну, тут, тут якось так мені показують. Тож, е, тему рептилоїдів підтримати не можу надалі, як би мені не хотілося.
Отаке. Рептилоїди, пиво, мінора, все в Дніпрі. Друзі, <laughs> до речі, може в Мінорі треба було пошу- пошукати їх в Мінорі можна було.
Дніпро – круте місто, обожнюю Дніпро, привіт всім.
Дорогі любесенькі, дякую, що провели час з нами, що ви завжди нас чекаєте, дивитесь, ставите лайки, пишіть, коментуйте. Якщо хочете, щоб була програма відповіді на ваші запитання, теж пишіть, ставте мільйон лайків. Дякую тобі, Олічка, обнімаю, бережи себе, бережи тих, кого любите. Чомки-бомки, arrivederci.
Пока, тихої вечері. Кукла вуду в мене є на всіх. Пока.
Па-па.